Вечора. Приємно перебувати тут і зараз, де продовжується Євангеліє Ісуса Христа про спасіння грішних душ, про приємну мить Небесного Царства вічності з Богом. Приємно перебувати тут, де проголошується правда. Правда ту, та, що Бог бачить її. На жаль, правда є правдива від Бога в тих, в тому баченні, що є грішник, який спасся через Ісуса Христа, і є грішник, який чітко, гнів Божий перебуває на ньому зараз і чітко йде у вічність у пекло. Слухаючи Євангелію, ми завжди думаємо. Слухаючи Євангелію, ми завжди стараємося бажанням виявити повагу, ще щось, ще щось, різні миті, відчуття. Аналізуємо, чи приймати, чи не приймати. Сьогодні декілька місць будемо роздумувати. І давайте перше місце поглянемо. Це є послання до Матвія. До Матвія? Тимофія. Тимофія, перше послання Тимофія, другий розділ, третій і четвертий вірш. Прошу брата Діма зачитати.
Перше послання Павла до Тимофія з другого розділу. Читаємо вірш третій та четвертий. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до, до пізнання правди.
Основа вірша, що Бог хоче, щоб ми спаслися. І прийшли через правду Його. Тільки через Його, Його. Тому що наша правда вихована в гріху. Тому що наша правда лишень угодна нам. Наша правда приведе, на жаль, до огняного озера. І тут визначення, що Спаситель хоче. Хоче, щоб ми почули правду. І та правда звучить в тому, що нам є необхідність спастись через Ісуса Христа. Що нам необхідність є, і Бог приводить покликом нас сюди, щоб почути ту правду Євангелія Ісуса Христа про ту необхідність, що нам потрібно спастись. Спастися через те, що Він для нас зробив. Він нам каже, Він нам навіть не то, що каже, а покликом дає Покликом дає цей план спасіння, і Він говорить, що нам треба зробити, через кого ми спастись маємо, і чому ми це маємо робити, і навіщо нам це, і для чого, для, для чого це Богові. Правда є у Божих очах чітка. Грішник, який буде в вогняному озері, ще раз наголошуємо про це, і спасена душа, яка помічена, і зараз Бог дивиться на нас цю мить зверху, конкретно в якому ми зараз статусі. Говорити про Бога, знати про Бога – це є приємно, але це не означає спасіння. Чому це не означає, що ми спасені, що ми знаємо Бога? Ми навіть віримо в Бога. І більшість людей говорить, та я вірю в Бога. А чому ви тоді не приймаєте те, що Бог говорить? Щоб бути зі мною, вам треба прийняти Голгофську жертву, прийняти ту жертву мого Сина, щоб бути зі мною у вічності, щоб перебувати в тій благодаті, яку Бог до нас доніс через Євангеліє. Щоб віра в Ісуса Христа була приємна і угодна Богові. І Він нас бачить тоді. Як брат Діма говорив в попередній проповіді, чи ми дійсно християнини. Це християнини, це ті, хто слідують за Ісусом Христом, що повірили в роботу Ісуса Христа для, для власного спасіння і спаслися через віру, через Його святе ім'я. І вони проживають в цьому. Проживають тій Голгофі і в радості, що Бог спас, що Він покарав Ісуса Христа на Голгофі. Ми маємо правду від Бога, вона одна єдина. І нам треба пізнавати, бо Бог хоче, щоб ми спаслися. Тут і зараз, відкидаючи, ігноруючи план спасіння для грішного серця, для грішної душі, ми себе автоматично ведемо по широкій дорозі в пекло. Що Ісус Христос говорить про ці речі? Ми будемо далі читати, але одна основа, що коли ми кажемо, що ми знаємо про Бога Отця, що ми знаємо про Ісуса Христа, що ми живемо по законах, по правилах Божих, Це таке похоже, як Біблія називає, що це наука та фарисейська, саддукейська. Це те, що люди нібито декларують Божі речі, але не перебувають в них. Люди знають про Божі ідеї, Божі плани, але вони їх не виконують. Приходячи сюди на зібрання, ми чітко чуємо правду від Бога. І правда, вона для нас звучить в першу очередь через Євангелію Ісуса Христа. Ми тут проповідуємо розп'ятого Ісуса Христа. Ми тут проповідуємо і підводимо до роздумів, до вибору через волю Божу про те, що Він, Бог Отець, покарав Його замість нас. І це хороша новина, яка для нас звучить постійно. Прошу брата Діму зачитати друге місце з Біблії. Це Євангелія від Івана, восьмий розділ, двадцять четвертий вірш.
<clears throat> Євангелія від Івана, розділ восьмий, вірш двадцять четвертий. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах.
Це говорить Ісус Христос до фарисеїв. Це говорить Ісус Христос до тих зарозумілих людей, які були нібито Божим народом, нібито декларували Божі речі, нібито очікували Месію. Але коли Месія прийшов, коли Бог Отець дав, вони не прийняли. Ісус Христос дає чіткість, правду, і вона виражена в декількох словах. Ми тільки що їх чули. Задумаємося про ці речі. Нам треба робити вибір, бо Бог нас так зараз бачить. Якщо ми не повіримо, що то Він, ми помремо в своїх гріхах. Якщо не повіримо, що то Він, гнів Божий, як Боже Слово нам говорить, вже перебуває на нас. Ми не раз роздумували про ці речі, ми не раз торкалися дуже таких неприємних речей. А неприємна річ для грішника – це почути правду, що грішник являється грішником. Ми народжені в гріху, ми знаємо вже це. Ми проживаємо в грішному тілі, ми знаємо це. Ми проживаємо в грішному світі, ми знаємо це.
Ми ведемо грішне життя, ми знаємо це. Ми знаємо, що наші серця є грішні. Тому що розум, культура, наука грішного світу, вона як та фарисейська, яка декларує, а не виконує. І правда, як ми чули з Тимофія, від Спасителя, бо Він хоче, щоб ми спаслись, щоб ми пізнали ту правду. І Ісус Христос говорить найчіткішу правду, що як ми не повіримо, що то Він, ми помремо в наших гріхах. Тому, коли ми приходимо на зібрання, коли ми навіть маємо роздуми, спілкування, поза зібранням про Божі речі, нам треба задати собі питання, хто я є? Як мене Бог зараз бачить? Чи я зараз грішник, де гнів Божий перебуває? Чи я спасенне дитя Боже? Чи я спасенна душа, та, що отримала захист від Бога, обіцянку у вічність, в небесне царство, де не буде ніякої болі, ніякого гніву, ні скреготу зубів, нервів, ще щось, де буде приємна радість. Чи я в той момент, коли я вітаюся традиційними вітаннями, як було вже сказано, чи я розумію, що я виконую їх? Чи коли я говорю, я знаю про Бога, не хвилюйся, я чув, я вже спасся. А чи правдиво це є перед Богом? Не перед людиною, а в першу чергу перед Богом. Бо Бог серцезнавець. Бог знає, хто ми там всередині. Коли ми хочемо зрозуміти розумом своїм, розум вихований в грішному світі. Серце, народження серця, та там, де пробуває, і Бог змінює його. Змінює грішне закам'яніле серце. Зрозуміти духовні речі фізичним розумом нереально. Нам тому Бог говорить, що нам треба просто повірити. Нам тому Ісус Христос говорить, що нам просто треба повірити, що це є я, який прийшов, упокорився, досконалість, без єдиного гріха, виконав добровільно Подію, яка нам зараз проголошується. Євангелія, хороша новина Ісуса Христа про наш, про наше спасіння, виконана подія на Голгофі. Це та правда, це то, що Бог хоче бачити і доносить нам. Нам необхідність є. Нам необхідно народитися згори. Нам необхідно прийняти, повірити в Голгофську жертву. Нам необхідно розуміти, чому ми тут і зараз ще раз і ще раз чуємо Євангелію. Тому що Бог кличе. Бог бачить наші потреби. Стверджувати свої позиції в житті, які виховані в грішному світі, задумуємося, чи це не грішна позиція. Ми декілька разів вже роздумували про те, що багаті вже винагороду мають. Але це помилка, що вони винагороджені вже, що вони добили статусу. Що ті, що сміються, вони вже тішаться. Але є назад помилка, що вони будуть засмучені, у багатих буде забрано, і багатство не поможе. Добрі речі, які ми робимо і кажемо, що нас так Бог навчив, наша змінена нібито поведінка зовні є обманлива для Бога. Можливо, для людей ми можемо гарно себе поводити, говорити про приємні Божі речі, декларувати чи показувати нібито змінений стан, що я вже не грішник, я чемний, ходжу до церкви, читаю Біблію, говорю іншим про Біблію, про Ісуса Христа. Але Бог бачить правду. І вона є одна єдина. Ти грішник або ти Його дитя. Або ти той, хто прийняв через віру ту жертву, то, що Бог сказав зробити. Простоті повірити. Давайте ще на третє місце ми роздумаємо. Це є послання до римлян, шостий розділ, вірш двадцять третій. Прошу брата Діма зачитати.
Римлян розділ шостий, вірш двадцять третій. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим.
Перебуваючи в гріху, це буде за це заплата. Простота, смерть.
Це Боже правило. Це та правда, яка йде від Бога. Це неприємна правда. Більшості людей, я навіть чув такі вислови, мають роздуми, чому завжди говориться про пекло, про гріх, про покарання, про те, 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 докори. Тому що Бог говорить про цю правду, що ми такі є. І Бог доносить нам її. Але радість є. Це тим Бог показує ту любов. Щоб ти пізнав правду, що ти грішник, і щоб ти пізнав правду, що для тебе є виконаний вже план спасіння. Нічого не треба виконувати. Що для тебе є та радість, той мир, та любов, яка йде від Бога, правдива в Ісусі Христі. Що віра через Ісуса Христа буде в вічності в небесах. Що віра через Ісуса Христа, що віра через Ісуса Христа змінить тебе зсередини, замінить твоє кам'яне серце собою. Тоді, коли ми будемо говорити, що ми знаємо про Бога, ми будемо дійсно знати. Коли ми будемо вітатися іменем Бога, нашого Спасителя, коли ми будемо думати про нашого Спасителя, коли ми будемо думати про Небесне Царство, коли ми будемо думати про пекло, коли ми будемо задумуватись про нашу поведінку, щоб вона змінилася. Це буде те, та правда, це буде те бачення, яке Бог буде бачити в нас. Правдиве. Правдиве серце, яке змінене. Ми не розуміємо ще дуже багато речей. Ми хочемо щось зробити. Ми хочемо, як вже було сказано, ще думати, ще очікувати, ще щось, ще щось. Але Бог буде продовжувати любити вас покликом до тої пори, поки все не закінчиться. Та пора настане в любу мить. Не треба думати, що в мене ще є завтра шанс. Ми думаємо забагато про завтра, але не бачимо себе зараз. І ми тішимо себе оманливо про завтра, що я завтра змінюся, що я завтра щось зроблю.
Але ми не розуміємо, що Бог бачить зараз нас, тут і зараз, а завтра може не настати. Мільярд проблем, які можуть для нас виникнути, щоб завтра не настало. Дуже багато сумнівів в серці підкрадається, дуже багато матеріальних, фізичних, якісь навіть технологічних роздумів в нашому, в нашій голові. Хвала і слава, що ми продовжуємо чути Євангелію про спасіння. Хвала і слава, що ми маємо цю правду, яка до нас доноситься через Євангелію Ісуса Христа. Хвала і слава, що ми маємо вибір. І вибір за нами. І вибір треба, навіть не те, що можна, а необхідно зробити зараз. Тому що ми заграємося в своїх гріхах. Ми застрянемо в тих гріховних роздумах і ніколи не зробимо правильний вибір. Але не забувайте, що цим, не прийнявши Ісуса Христа, ми вже робимо вибір. Ми вже в гніві Божому, і Бог зараз це бачить. І ті блаженства і благословіння, які ми бажаємо від Бога, вони до нас не приходять. До нас поки що в такому статусі грішному приходить одне – це Євангеліє Ісуса Христа. Ми інколи не розуміємо, чому ми приходимо на зібрання. У нас є якісь цілі, чому ми сюди ми приходимо. Їх може бути безліч. Але чи ми коли раз задумали, що нас Бог сюди веде, покликавши, щоб ми ще раз почули, я наголошую і буду повторювати, бо мені приємно повторювати, що до нас звучить Євангеліє Ісуса Христа. Змінивши своє серце грішне, обмившись кров'ю Ісуса Христа, прийнявши Голгофу, визнавши, що я грішник, упокорившися до Божого плану спасіння, до дійсного Бога Отця Творця нас, ми змінюємося, і Бог бачить ці зміни. Наше бажання до змін вони не є погані. Це є приємні, бо це вже перші кроки до чогось. Але це так думає стратегічна людина, яка розуміє, що щось треба зробити. Я вже, от, я вже роблю, я вже читаю Біблію, я вже приходжу на зібрання, я вже роздумую, нарешті то. Один рік, два, три, десять.
А змін нема всередині. І ще раз аналогія тої правди, яку ми собі нафантазуємо, вона просто є нафантазована. А Бог має правду чіткості. І Бог дав це ім'я Спасителя Ісуса Христа. Одне єдине, що є під небесами. Одне єдине, під яким ми сьогодні зібралися. Бо інших просто немає. Голгофа була одна єдина. І людина вибирає через віру Ісуса Христа один раз на все своє фізичне життя і на всю вічність. Це незмінне вже. Але людина, яка не вибирає Ісуса Христа, не дозволяє Євангелію працювати в серці, ігнорує речі, прикривається чи ще якісь моменти життя, беззмінно буде в гніві Божому і покарана у вічності у пеклі. Гратися самим собою – це вибір кожного. На закінчення хотілося б побажати, щоб ми щиро, правдиво, в правді прийняли Євангеліє Ісуса Христа. І правдиво зробили свій вибір. І правдиво прийшли до Голгофи. На ці речі будемо звертати і дякуємо за те, що ви прийшли, і закриємо зібрання молитвою.